Колеги, мої вам привітання. Сьогодні верстат також замотаний, і це не через те, що погода огидна, від цього нам нікуди не дітися. Осінь, потім зима, довгі, нудні, сірі, огидні дні. Але не через погоду він замотаний, а через те, що сьогодні я буду вас знайомити ще з одним напрямком, в якому я працюю, з чим я заробляю, що я люблю, що мені дуже теж подобається. І цей напрямок, він зовсім протилежний, він зовсім не схожий на те, чим я буду займатися на цьому верстаті і чим я займаюся зараз, те, що ви бачили. Так що будьте уважні. Ось і мій наступний верстат. Це маленьке ЧПУ лазер і з 200 ваттним шпинделем для фрезування. Поки що вісь Z, да, Z. Поки що вісь Z з фрезером не запущена, тому що виробник допустив таку халатність, напевно, і зробив багато неправильного. Наприклад, блок живлення поставив 1 на 12 вольт, і тому шпиндель, якому потрібно 24 вольта, не працює в повну силу, не може розвинути ні достатнього крутнього моменту, ні достатніх обертів для того, щоб фрезувати. Тому поки що він відрізаний і я буду переробляти живлення. Також була неправильно налаштована каретка. Зараз фокусується. І тут був страшний люфт. Десь у мене є серед відео шортсів є про це декілька сюжетиків. Зараз я займаюся тим, що накладаю логотип Lum4U. Це українська фірма, виробник засобів для догляду за волоссям. І для них ми робимо такий ось таке велике замовлення. Тут зараз 500 гребінців. Це моя кішка Сємка, вона допомагає, само собою. І ось така ось купа гребінців, які мені потрібно випалити. О, а це саморобна підсвітка, яка зараз якраз вчасно відлипла. Також зі мною тут зараз Валя, це моя дружина. Ви її, можливо, десь вже бачили в попередніх відео. Вона займається маркетингом, рекламою в соціальних мережах і не тільки. Тому зараз ось так ось ми працюємо поруч, я з ноутбуком, вона за стаціонарним комп'ютером, і процес іде. Тут у нас ще є деякі предмети, які ми виробляємо. Наприклад, ось такі підсвічники із ясеню. Є ось такі у нас підставочки для телефонів, це теж ясень. Їх я роблю повністю сам з нуля. Від і до, беру деревину, сушу, обробляю, обрізаю, шліфую. Повністю весь цикл всього зроблено. Ось такі от заготовочки. Потім це все сверлиться, шліфується. Є ще ось такі підсвічники. Це, по-моєму, Або ясень, ні, не ясень, це клен або абрикос. Є такі маленькі двосторонні. Є, наприклад, такі шкатулочки, які це горіх. В ньому вифрезеровані карманчики і можна щось там складати. Ось така ось робота. Для тих, хто не знайомий з темою ЧПУ, з лазерами, трошки поясню. Вентилятор для того, щоб віддувати дим, який утворюється під час випалювання. Тому що, якщо цього не робити, будуть по контуру напису такі коричневі розводи, димка. Гирки – це куски моєї гантелі, вони тут просто для того, щоб тримати кондуктор, тримати цю фанерку, на якій я закріпляю заготовки. Сам лазер, він рухається по направляючим, вперед-зад. Керується він програмою, я користуюсь програмою Laser GRBL. В неї ви просто відкриваєте картинку, задаєте швидкість різання, задаєте розміри картинки. Тут можна, наприклад, вмикнути лазер для перегляду, подивитися границі картинки, тобто дуже багато є різних налаштувань. Також можна цим лазером малювати картинки, не просто логотипи, написи, а і повністю портрети наносити. Тому доволі цікава штука. Ми її купили ще до війни, давно вже у нас цей верстат знаходиться, і час від часу у нас є на нього якась роботка, свої потреби закриваємо, тому він в цілому оправдовує вложені в нього, вкладені в нього гроші, і ми не жалкуємо. Але, звісно, хотілося б більше роботи, ну, роботи завжди хочеться більше. На той момент, коли я його купував, я ще зовсім не розбирався в цій тематиці, тому я не знав, що, наприклад, привід пасками не підходить для фрезерних робіт, тому цей шпиндель, він зможе працювати лише на дуже маленьких подачах, на дуже малій швидкості, але все ж зможе. Тобто, якщо ви будете колись займатися чимось подібним, намагатися, то пам'ятайте, тут повинен бути лише гвинт такого типу, як на вертикальній подачі. Обов'язково лише гвинтова повинна бути передача крутного моменту.
Що ще? Ну, це основна така лажа, яку допустив виробник, крім того, що не створив належних умов для живлення. Тут один блок живлення, я сподіваюсь, я зможу сюди ж змонтувати ще один, для того, щоб підвищити напругу до 24 вольт, і тоді накінець-то запущу повноцінно цього верстата, але поки що він працює лише як лазер. Ось такий у мене ще є верстат, маленький лазерний ЧПУ гравер, який згодом зможе ще й займатися фрезуванням, робити об'ємні фігури з дерева, ну, можливо, і з алюмінію, але це навряд чи. І тому підписуйтесь на мій канал для того, щоб бачити ще, які в мене є верстати. Крім того 1К62, який ви вже бачили або який не бачили, тоді перегляньте попереднє відео. А невдовзі до нас підключиться ще й Валя. Вона буде допомагати мені розповідати про те, чим я займаюся, тому що самому важко знімати і розказувати, коли в тебе руки в маслі, ти весь якоюсь херньою страждаєш, то не до камери. Тому скоро ми ближче познайомимося із Валею, і з остальними нашими верстатами. Підписуйтесь, ставте лайки і оставляйте в коментарях свою думку про те, що ви побачили.